Леся Українка, сонет Фа. Фантазіє, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазіє, там радощі і весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала з таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.
Леся Українка на провесні. Не дивуйтесь, що квітом прекрасним розцвілася дівчина несміла. Так, під променями сонечка ясним розцвітає первісточка біла. Не дивуйтесь, що думи глибокі будять речі та сльози пекучі. Так, на провесні дзвінкі потоки прудко, гучно збігають із кручі. Не дивуйтесь, що серце так прагне щиро і волі, і діла. Чули ви, як на провесні рано жайворонкова пісня бриніла?
Леся Українка, уривок з драма-феєрії "Лісова пісня". О, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Леся Українка, відповідь. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти, наче дуб, високий та міцний, я ж, наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане, в країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.
Леся Українка, скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожен час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Вона боролась за правду й волю, щоб не було життя злиденного ніде. Вона боролась за кращу долю, за наш буденний світлий день. Її вірші, наповнені тугою, уже не раз повстали в моїм сні. Ось тут вона сидить під осокою та пише вірш про правду на землі. Її сумне та змучене обличчя уже не раз повстало в моїм сні. І повела вона плечем з нічев'я, бо все не йдуть її думки сумні. Не покидає розум її думка, як все ж звільнити рідний мій народ, як можна всю тривогу відвернути, чи допоможе нам у цьому Бог. Я буду боротись за праве діло, хоч як би і тяжко було, у бій я піду, не вагаючись, сміло, і в серці щось загуло. Невже похитнулась любов до України? Та ні, не зламати її. Вона буде битись за волю країни, за наші вільні дні.